Привіт, ви завітали на канал Moonster. Останні декілька днів, думаю, як багато хто з вас, я трішечки почіпала новий патч 11.07, який вийшов зовсім нещодавно, 18 грудня. Цей патч приніс нам нову локацію – Острів Сирен. І мені абсолютно не хочеться замовчувати те, що коїться. Можете сприймати це за ниття. В листі з промокампанією цього патчу Blizzard прямо каже: ось вам знижечки, купуйте все і заходьте в гру робити щоденні завдання. Клас! Пограла я в ці щоденні завдання і мене ледь не знудило від нудьги на другій годині гри. Настільки все одноманітне. Все в цілому, як і завжди. Вбий, принеси. Ось цей прикол зі скарбами я взагалі не оцінила. Як він мене може розважити? Це просто урізноманітнення того, що було? Нащо? Розтягування контенту там, де ви не очікували. Пам-пам-пам. Єдине, що я оцінила, то це підрив входу в шахту. Якщо ви розумієте, про що я. В цілому сам острів вводить нудьгу. Просто дістали шматок контенту, який залишився від Battle for Azeroth, нагадали нам про Азеріт і залишили його в тому тупому форматі експедицій, який був актуальний на часи Battle for Azeroth. І не виглядає так, що вони навіть постарались додати щось нове в цей острів, окрім гоблінів. Як на мене, все дуже пасмурне і відстійне. Дякую, що хоч гівна накидали по куткам острову, трошки віддзеркалює реальну картину. Ну і до останнього моменту виходу патчу він мені здавався чимось ситуативним, за бажанням. Ніби ось вам нова валюта, фарміть собі трансможики, або ж якщо вам потрібно вдягти свої 12 твінків, то ось вам одежка 584 рівня, ну що ж, з чогось треба починати всім. І навіть те саме кільце Сірсеї, яке вийшло разом з патчем і здобувається на цьому острові Сирен, не виглядало як щось актуальне і хороше. Але в останній момент його все-таки змінили, покращили і тим самим зробили цей контент із розряду обов'язкових. Якщо, звичайно, ви хочете удосконалити свого персонажа на 5-10%. Але з останніх новин, які до мене дійшли через ще одні руки, тому не гарантую їх достовірність, подейкують, що це кільце нове в 642-му item level і буде гірше, ніж 585-й item level іншого кілечка. Чекаємо хотфіксів, якщо це так.
Невеличке включення за допомогою Сімкрафту на своєму персонажі я перевірила, і 619 кільце, яке в мене валялось в сумці, десь приблизно на тому самому рівні буде, як і 642 кільце Сірсеї. Але по справедливості у мене там камні напихані як попало. Ну і так, є вірогідність, що Сімкрафт не справляється з правильним підрахунком статів від цих каменів, але я попереджала, що буду нити. Ви самі вирішили це дивитись. І ще одне невеличке включення. Blizzard помітили, що кілечко не зовсім зайшло гравцям, і люди на нього жалілись. Тому буквально сьогодні вночі стали доступні всі можливі 12 каменів для цього кільця. На цьому тижні було доступно лише 4, і в цілому вони планували відкривати по 4 камені кожного тижня. Щойно проговорила це і зрозуміла, що це була ще одна спроба розтягувати контент. Що ж, добре, що від неї відмовились. Та й приємний той факт, що ком'юніті почули. Побачим, побачим, чи якось це змінить ситуацію з кільцем. Мій же інтерес на цьому острові залишається в маунтах. З патчем в цю локацію їх додали 4. Там є над чим попрацювати, наприклад, як нафармити 100 тисяч одиниць ресурсу. 10 тисяч я неправильно порахувала нулі. В цілому я то собі знайду чим зайнятися в грі. Я та людина, яка грала в Дренор від початку до виходу Легіону. А там, на секундочку, був рік простою контенту. Саме ж доповнення The War Within викликало у мене приємні враження до цього патчу. Просто я не можу терпіти такі моменти, коли видають просто контент заради контенту, щоб було, не поважаючи при цьому гравців. Типу, і так зійде. Контент ніякий, але ви кушайте, якщо хочете пушити Mythic Plus. Це до прикладу, якщо що. Можеш сказати все, що думаєш про новий патч.
З цим островом Сирен я так себе відчуваю, ніби мені ссуть на обличчя, а я кажу: о, норм контент. Ну тобто контент такий собі, але ж кільце дадуть. Заради кільця можна і потерпіти, давайте ще.
<laughs> У мене все. Дякую, що дивились. До нових зустріч на цьому каналі. З вами була Moonster. Слава Україні!